Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Не дивуйтесь такому дивному ракурсу, тому що шукав місце, де можна поставити камеру. Знайшов те, що знайшов. Про що хочу сказати? Зараз я дивлюся, передивляюся деякі коментарі до своїх відео, і їх всіх можна розділити на три такі групи, якщо на три групи людей. І ці три групи, вони давним-давно якби відомі, і не один раз не одна людина про це писала. Тобто можна завжди діяльність людини або її поведінку розділити на, скажімо, три такі, ну, три характеристики: знати, вміти і робити. Коли ми говоримо про знати, це значить та картинка світу і те, що у людини в голові. І запитати будь-що, якщо запитати будь-яку людину, то однозначно переважна більшість буде знати. Тільки кожен буде знати своє і буде пояснювати, виходячи із свого «я знаю». Тобто всі знають, як кажуть, да? Кожен, але кожен своє. Коли ми щось уже починаємо говорити про вміння, це я знаю, як зробити щось. Наприклад, вирощувати щось. Да? Я знаю. Навіть якщо я ніколи не ходив босий по землі і не косив трави. Да? Я знаю. Коли переходимо до вміти, то це значить мати практичні навики. Наприклад, вміти косити або знати, яким чином потрібно, скажімо, вирощувати, там, сіяти чи будь-що, чи будь-які процеси, вміти, конкретні навики. І отут теж того, якщо запитати, ти вмієш, то всіх людей буде значно, значно менше. А якщо перейти до робити конкретно, а ти це робив, ти маєш практичний досвід, ти можеш це зробити, от взяти і зробити, показати, то таких людей одиниці. От точно так же у відповідях. Всі, основна маса, або всі, які пишуть коментарі, вони знають, значно менше хто вміє, і одиниці про тих, хто це робили. До чого це я все? Це я до того, що ми можемо реально, реально впливати на своє життя. Реально. І якщо ми на сьогоднішній день хочемо щось реально зробити, то потрібно від того, що у когось в голові, від знаю, від своєї правди, переходити до навиків, Шукати, хто може навчити якимось практичним, скажімо, практичним інструментам, практичним, ну, діям, як діяти. Потрібно шукати, знаходити цих людей, у них вчитися. І після цього приступати самому брати і робити. Оце знати, вміти і робити, інакше нічого не в цьому житті зробити не можна. Тому що навіть коли ми переходимо до такого етапу, якби останнього вже чи крайнього і дуже важливого робити, то коли ви самі почнете робити, це вже тестування. І безпосередньо ви вже оце навики, і ви будете щось уже створювати власний продукт по-своєму робити і отримувати свій результат. Це дуже важливо. І тому я ні з ким не сперечаюся, я нікому не доказую своєї правди, тому що світ широкий, в кожного <laughs> своя правда і в кожного своя стежка. Але те, що стосується, хто хоче робити і хто вже підійшов до реально того, що, скажімо, потрібно щось змінювати в діяльності. Ну, зокрема, звичайно, я говорю про сільське господарство, про землеробство, про городи, про ландшафт, про квіти. Безпосередньо те, що стосується, скажімо, сфери діяльності мого життєвого досвіду і компанії ЯРОС на сьогоднішній день. Зокрема, здобувайте знання. Здобувайте знання і пробуйте, беріть і тестуйте. Тому що балаканина – це, скажімо, ну, те, що найменше приведе до якогось бажаного результату. Якщо ви хочете щось зробити, то потрібно брати і робити. От таким чином шукайте тих, хто оті одиниці тих, хто має практичний досвід. Практичний досвід. І хто на сьогоднішній день може робити те, чого інші не може, а робить, чого інші не можуть. Але кожен на своєму місці. Шукайте свою стежку. Но пам'ятайте, що хто хоче сьогодні в Україні вирощувати і завдяки вирощуванню не просто мати хорошу, якісну продукцію, а ще і вирощувати так, щоб його поле після вирощування ставало ще кращим, ніж до вирощування, Дбайте про грунти, дбайте про мікробіоту ґрунту. Там все базується не на азоті, фосфорі і калію. Там все базується на мікробіоті, яка дасть і азот, і фосфор, і калій, і інші елементи, які потрібно, чи мінерали, які потрібно дати. Але пам'ятайте про те, що ці елементи мають бути в певних формах і в певний момент, в певних кількостях і в певних формах. Має значення, ключове значення форма, в якій знаходиться цей мінерал, і час. Він має бути в такій-то концентрації, в такій-то формі і в конкретний час. Якщо з моменту посіву і до моменту збирання дуже потреби рослини змінюються. І ці потреби задовільнити найкращим чином може сама природа у взаємодії ґрунт, рослина і довкілля. В ґрунті і в атмосфері, в довкіллі є все для того, щоб виростити рослину. Але робочими і мозговим центром, що дати, коли дати, в якій кількості дати, є ґрунт і мікробіота. Отаким чином, пам'ятайте про це. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.